Ви також чекаєте на євро? Чемпіонат з футболу має принести державі мільярдні прибутки. Але хтось вирішив вже заробити на туристах та українцях. На сполох б'ють таксисти. В аеропорту Бориспіль створено державну монополію. Новоспечені перевізники деруть з людей подвійну ціну, а конкуренти раптом опинилися за бортом. Це презентація унікального проєкту «Небесне таксі». Такі новенькі автівки будуть обслуговувати головні ворота держави – столичний аеропорт Бориспіль. Цивілізованого таксі справді не вистачає в країні, що готується приймати євро, адже вітчизняні перевізники славляться диким норовом.
сімсот.
Таксисти воюють навіть між собою.
Я буду стоять там, где хочу стоять.
Да?
Да.
Я тебе сказал, что нет. Что ты ебало кривишь? Слушай, идем отойдем, поговорим.
И кто я такой?
Да.
Мы здесь работаем, блядь, пятнадцать лет.
Ну, я понимаю, я вам что...
Так ты базаришь так, объясни мне, блядь.
Как я...
Але державне «Скай-таксі» має стати взірцем перевізного бізнесу в Україні. Придивіться, водій навіть вдягнений у спеціальну уніформу таксиста. Клієнтам обіцяють чемність, безпеку і чек. Але така розкіш коштує вдвічі дорожче, ніж звичайне таксі. Чи дійсно воно того варте? Спочатку вимірюємо кілометраж на власній автівці. Приїхали. Скільки вийшло кілометрів?
сорок два.
сорок два кілометри – це від телестудії до терміналу F. Угу. І замовляємо обіцяну машину-мрію. Сколько будет стоить доехать до Мельникова сорок два? триста гривен, да? Угу, спасибо. За сорок два кілометри з нас здерли триста десять гривень, хоча машина зовсім не та, що обіцяли в промороліках. Навіщо платити більше? Переконує таксист неподалік аеропорту. Він готовий везти нас на таку ж відстань і на такому ж авто, але на сотню дешевше.
Чтобы нормально было, и вам, и нам.
Ну так сколько стоит?
Ну, двести гривен.
двести гривен, да? Ну, хорошо. Але чому пасажир не може обрати дешевше таксі? Все просто, іншим перевізникам заборонили впритул наближатися до пасажирських терміналів.
Мы считаем, это монополия. В Борисполе сегодня вы, вы, вы видели, происходит следующее. Отобрано определенное количество м- м- машин, поставлен шлагбаум, который запускает по, шлаг, по шлагбаум только определенные машины.
Дивіться уважно. Обрані водії використовують спеціальні магнітні картки, які відчиняють шлагбаум монополії на авіатуристів. Таксисти, що не потрапили до касти обраних, змушені тинятися на платній стоянці за кількасот метрів від воріт терміналу. У таксиста Євгена машина не гірша, ніж у тих, що працюють під терміналом, але це нікого не цікавить, ближче не пускають.
По шлагбауму заезжаем. Так что у них лицензионная машина, что у нас?
Так как вам нельзя туда приезжать? Это странно.
Ну, монополия, каждый, ну, это же наша страна, каждый платит деньги.
Монополию устроили они, да?
Да, уже, это никак же не отвоюют, каждая фирма отвоюет Борисполь.
Цей таксист теж має ліцензію і сплачує державні податки, але це не перепустка до пасажирів.
Должна быть э, свободная конкуренция. Одни предлагают триста десять, а я соглашаюсь за двести пятьдесят. Я тоже официально работаю, но и у меня рядом на соседней А тут же ж как бы монополия.
А чего, сюда не пускают, да? За шлагбаум обіцяли пропускати лише такі шикарні седани, але виявляється, обіцяними таксі лише збираються частувати пасажирів за державний кошт. Як повідомляє банк, що виграв тендер, оренда однієї такої красуні обійдеться нам з вами в півмільйона. Хоча у офіційному автосалоні Hyundai Sonata можна купити вдвічі дешевше. Тим часом в Борисполі за тарифами люксового перевізника працюють звичайні машини. Таксисти не носять уніформу і плюють на дорогу. А таксисти, що були оголошені поза грою, продовжують втрачати гроші. Але вгадайте, хто програє у цій ситуації?
Если я в- привез клиента в Борисполь и не могу оттуда взять обратно, то есть я в Киев еду пустой. Вопрос, на чьи плечи я возложу стоимость холостого пробега? Ответ: на клиента.